Всім Христос Воскрес! Другий день, мої підписники, коментатори, помічники. Хорошого дня, з Пасочкою вас, з Великоднем. Добру бути. Чуть-чуть прогулка по моєму селищу. Може, якщо вийде, дойдемо до річки Латориці. Ну, там церквушка впереді. Такі огороди, посадки. Далі буде річечка. Ну, тут не хороша дорога, звісно, ґрунтова, польова, але думаю, що вийде пройти зараз на неї. Ну, тут цвинтар, тут церквушка православна. Ось така церквушка. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Поля. Люди саджають. Деякі, деякі ні, от, бачите. Деякі не саджають. От. Така й дорога кінчається. Ну, болото до річки. На візку неможливо доїхати. Ну, як є. Будемо тихенько возвращатися.
Ну так, ну такі кусти. Природа хороша, тепла, двадцять сім. Мені тепло, бо я в колготах. Ну, хочеться маленько пройти перед лікарню. Скоро мені операція, будь ласка, підтримайте мене фінансово, особливо. Дуже вас прошу. Хто скільки може. Будь ласочка. Мій номер телефона нуль шістдесят шість шість десять тридцять два вісімдесят сім. Пишіть, підтримуйте. Номер карточки підкріплю під відео. Після коментарів. Добро бути. Я чуть-чуть виключаю, потім продовжаю, бо тут неможливо йти одною рукою. Будь ласочка. Ось така природа. Там наша церквушка. Краса. Селище. А тут річка з цієї сторони. Отак. Дорога ужасна, звісно, польова. Дуже погано. Важко йти на візочку, але тихенько. Будь ласка, підтримуйте мене, підписуйтеся, коментуйте. Дуже буду вдячний. Ось така природа. Там річка внизу. Ось такі дерева, природа. Все квітне. Краса. Плюс двадцять п'ять, може і більше, двадцять сім. Так. Ну, далі буде. Слідкуйте за відео. Ну, чуть солнышко. Або церквушку видно. От так далеко ми заїхали. Для річки, ну, не вийшло подивитися на річку. Там болото дуже багато. Ну, одна церквушка тут, одна там вдалині.
Будь ласочка, підтримуйте мене. Дуже вас прошу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтеся. Буду вдячний, далі буде для вас. Особливо фінансово підтримуйте, хто може. Дуже прошу. Будь ласочка. Бо дуже фа- е, важко. Дуже. Ось така природа. Дерева. Цвіт. Плюс двадцять сім. Погода хороша. Тепла, мені тепло. Будь ласка, підтримайте мене, дуже вас прошу. Добро бути. Дальше буде. Для вас контента багато. Більше коментарів, більше підписків, більше лайків. Підтримки, особливо фінансової. Дуже вас прошу. Будь ласочка. Чого я потребую дуже. От вітер такий. Сонечко. Ну, це тут лікарка живе. На даний час, що буде робити мені операцію, яку я не дуже хочу, але потребую. Бо без, ніяк без неї. Будь ласочка. Дуже хочу вашої підтримки. Ну там далі, вдалині річка, де ми були. Де неможливо проїхати. Зараз така природа. Цікаво, особливо літком. Ну, як пощастить. Ось така нехороша дорога. Важко йти на візочку. Ну, буває, приходиться чуть-чуть прогулочки.
Ми з річки вже додому, з прогулочки, бо дуже важко. Готуємося до операції. Будь ласка, підтримайте мене. Дуже вас прошу. Зараз вам покажу хороші квіти, дерева на тематику Великодня. Ось така погода. Дивіться, це вулиця, по якій я проходжу почти кожного дня. А тут буде дерева на тематику Великодня. От. Ну от, така краса. О. Такі декоративні деревця. Дуже гарно. Красиво. Все. Добро бути. Закінчую. Будь ласочка. Завтра, послезавтра буде новий контент. Гарного дня. Христос Воскрес! Підписуйте, лайкайте, коментуйте. Допомагайте, будь ласочка.